Хореографічний колектив «Посмішка». Керівник колективу Аліна Лейко. Створений у лютому 2008 року. Кількість учасників колективу 60 чоловік. Вік учасників колективу від 3 до 16 років. Програма колективу складається з класичного, народно-сценічного та сучасного танців. Основним напрямком у створенні хореографічних постановок є естрадний танець.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Ну,
Бачите, ви думаєте, що це модель, тому що такі тендітні моделі, вони, звичайно, в модного будинку Валентіно. Але ми сьогодні не Валентіно, ми сьогодні не на модному конкурсі.
і не під водою.
Це пані, забули, вибачте, пані Аліна.
Аліна Лейко,
Вона дуже гарна, тендітна.
керівник хореографічного колективу «Посмішка». Доброго
Доброго
Доброго ранку, ви дуже гарно
ранку.
ранку.
виглядаєте. Вам треба як ті моделі, знаєте, ходити.
Дякую. Я трошки ростом <laughs> до моделі не дотягла.
Нічого, вдягнете підбори, будете та, що надо.
Аліночка, будь ласка, розкажіть нам, як давно існує ваш колектив?
Колектив існує доволі таки давно. З 2008 року, як я прийшла працювати до Кіровоградської дитячої школи мистецтв, я зібрала діток. Діток було доволі небагато, але на сьогоднішній день їх стало набагато більше. У нас в колективі 60 чоловік. Дітки танцюють різноманітну хореографію, батьки їх ведуть з заохоченням, тому що дітки мають святкові розважальні програми, вони мають дозвілля, де можуть провести не тільки нецікавий нудний урок і тільки балетки, тільки чешки і купальник, але вони мають певне заохочення, в них уроки в вигляді гри, у них є така система, ми проводили з малючками, вони заробляють бали, в кінці можуть щось собі за ці бали отримати.
Угу.
Тобто дітей є стимул, і вони бажають займатися. У дітей є велике бажання та охота займатися хореографією.
Дивіться, цінова політика, скільки коштують заняття у вас?
Заняття коштують, офіційна оплата у нас 70 гривень, тобто це держустанова, є офіційна
Угу.
Це в місяць чи або...
оплата, але без в місяць.
Ага.
Але без фінансової допомоги батьків, без фонду ми не можемо, ну, як ви знаєте, фінансування зараз дуже складне питання, дуже.
Дуже складне.
Тобто головними спонсорами все ж таки виступають батьки.
Батьки. У нас є стабільний фонд кожного місяця, дуже смішний, це 20 гривень.
Угу.
Але є такі, наприклад, питання, коли ми шиємо костюми і в нас не вистачає коштів, ми звертаємося до спонсорів.
Угу.
Якщо спонсорської допомоги не вистачає, тоді, звичайно, підключаються вже батьки.
Добре, який вік учасників у вашому колективі?
Оце найцікавіше. Найменшим нашим таким крихіткам це 3 рочки.
3 роки?
В 2013 році нам було 5 років, і на сцені виступала найменша учасниця, їй було на той період, коли було свято, було лише 2 роки і 8 місяців.
Тож дітки у нас
Скажіть, будь
2 роки, ну я не
танцюють.
ласка, наскільки складно спрацювати з малими дітьми?
знаю.
Тому що це треба мати якийсь спеціальний підхід. Як ви знаходите його?
Я вам скажу, ну, можливо, я така людина, але мені легше працювати, не легше, а цікавіше працювати з меншими дітками, оскільки вони ще не знають, що таке «мама, я не хочу, а я не можу, а в мене не виходить, а я спробую, в мене вийде». Оце наша задача підтримати.
Тобто в них немає відговорок таких вже, які мають дорослі, так?
Немає, вони ще не знають. Їм все цікаво, вони все хочуть спробувати і відчути.
За 5 років які здобутки є у вашому колективі?
Я вам скажу, ми створилися в 2008-му, і вже це був лютий місяць, і вже на вересень місяць я запрошую наше перше телебачення, наших кореспондентів, Кіровоградський канал. До речі, в нас був канал «Кіровоград». І вже в 2008 році, це вересень місяць, у нас вийшла перша наша посвята в танцюристи, де ми всім, як могли, фото, відео, розповіли про наш колектив. І далі почалося. Колектив наш відвідував Харків, Дніпропетровськ, Київ і так далі. Були ми в Ялті, міжнародний фестивалі. І, до речі, що було найцікавіше, ми поїхали в 2012 році. І в нас ще колектив, ну як, маленькі дітки, тільки набрані, можна сказати, займаємося всього нічого. І ми займаємо третє місце серед академічних, серед народних. Ну, тобто нас пишуть, нам видають похвальну грамоту мені, як керівникові, і питають, як вписати? Ви не які, ви не зразкові, ви не народні. Як таке може бути? Дітки танцюють, такі маленькі, а у вас ще...
Головне, талановиті. Це найперше. Треба було казати.
Ну, ми знаємо, що ваші вихованці вже чекають і хочуть сюди вистрибнути і нам станцювати.
Мої малючки, я вас дуже чекаю.
То ми вас запрошуємо.
Заходьте до мене. Це наші учні другого року
Доброго
Боже,
навчання.
ранку вам!
доброго ранку!
Доброго ранку, сідайте.
Боже, як печериці малі, бачите?
Друзі, а знаєте, вони вже заходять як професіонали, руки на поясі,
Ручки на пояс сіли гарно.
Осанка, все як потрібно.
осанка. Сідайте, сідай, сідай, сідай біля мене, сідай.
Сідайте всім.
Не бійся, Аня, вона не вкусить тебе.
Мене ніхто не боїться. Діти,
Ви хочете станцювати нам, так, наскільки ми знаємо?
Будемо танцювати?
Давайте, танцюйте.
Так. Давайте станцюємо. Стали на свої місця.
ми всі чекаємо. Давайте, покажіть, що ви вмієте.
Все, Максим, зупинилися. Так, стали. Вони розгубилися, вони у нас маленькі ще. Юлічка стає. Оп.
Ой, ви знаєте, до нас, ми з Миколою вже дорослі, а іноді самі так губимося ще.
Ручки на пояс. Ручки склали, ручки склали, ручки склали.
Як маленькі.
Руки склали. Все, посміхаємося. Ми готові.
Бабушка, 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 испеки оладушки, оладушки, горячие и пышные, с малиною и вишнею, с малиною и
О, нічого собі.
Бабушка, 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 испеки оладушки, оладушки, душистые и вкусные, с грибами да с капустою, с грибами да с капустою. Бабушка, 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 испеки оладушки, оладушки, с вареньем, со сметаною, как бабушка румяные, как бабушка румяные.
Зранку так. Все?
Боже, дякую вам велике, які ви молодці.
Боже мой.
Ви великі молодці, сідайте.
Діти, а можна ще раз це зробити? Я? Як ви це робите? Ну, ви в танці, в танці, в танці так.
Пішли вперед, ручки взяли, йдемо вперед. Пішли. І крок, крок. Голосно.
Ось так, добре.
Дякую вам велике. Ну, ми зарядились на цілий день вашою енергією.
Ідіть до нас.
Ну, ми нагадуємо, що у нас в гостях була пані Аліна. Пані Аліна – це не модель Оскар де ла Рента. Вона хореограф, яка виховує таких чудових дітей. Дякуємо вам, Аліна, дякуємо вашому колективі.
Дякуємо вам.
Ну, а що буде далі в ранковій каві, ви дивіться.
Махаємо ручкою, до побачення.